Ну, не можу я сидіти отак, просто працювати і робити спокійно, коли знаю, що дім в окупації, хлопці там помирають за мій дім.
На Чернігівщині в рамках кампанії «Гвардія наступу» триває набір до бригади поліції «Лють». До її лав йдуть як місцеві, так і переселенці. Вже відібрано близько сотні добровольців. Усіх об'єднує одна мета – вигнання ворога з української землі. Захищати країну йдуть цілими родинами.
І я вирішив піти допомогти країні, що сидіти вдома. У мене е, три сина воюють, і ну, це була мотивація, вони мене не пускали цілий рік, скажімо так. Потім вже сказали: батько, йди. Син теж в люті служить. Два сина В С У, десантники.
Віталій готовий полишити улюблену справу і роботу заради захисту України. Бачить себе в аеророзвідці.
Так, я навчався технологічний університет.
Свого часу мріяв стати пілотом, але не склалось.
Я вважаю, що прийшов саме цей час, коли я можу бути більш корисним для Сил оборони України, ніж займатися спортом. Так, закінчиться війна, буду продовжувати займатися футболом. Наразі я можу дати більше в тому плані, що перенести свої властивості, те, що я набув в цивільному житті, та також моя військова освіта, а саме льотний фах, знадобиться для помочі силам оборони. Так і я бачу себе саме корисним в авіарозвідці. Так, я ну, трохи розуміюсь на техніці, так, на програмному забезпеченні.
Відбір до лав бригади «Лють» дуже прискіпливий. Усі кандидати проходять багатоступеневу перевірку. Насамперед, аби у лави поліції не потрапили ворожі агенти.
Спочатку людина подає всі необхідні передбачені законом документи, які також перевіряються, чи відповідають вони вимогам. Після цього вони проходять співбесіду з представником департаменту «Лють». Він визначає вже рівень їх мотивованості, чи готова людина до виконання тих чи інших завдань, чи готова вона захищати батьківщину, або просто переховується від когось, скажімо так, тому що були різні ситуації. Потім ми визначаємо їх рівень фізичної підготовленості, з ними спілкується психологічна служба, і також вони проходять, безперечно, всі кандидати проходять перевірку за обліками Департаменту кримінального аналізу і Департаменту внутрішньої безпеки. Тобто це наявність судимості, наявність притягнення до адміністративної, кримінальної відповідальності, тобто чи які зв'язки у цієї людини, чи є родичі за кордоном, зокрема в Російській Федерації чи Республіці Білорусь, коли вони останні, останнім часом була за кордоном, де саме була, яка тривалість цього перебування за кордоном. Тобто ось ці всі моменти, безумовно, ретельно перевіряються для того, щоб до служби в поліції попадали лише вмотивовані е, патріоти нашої держави.
У бригаді «Люті» добровольці пройдуть кількамісячну підготовку. Тільки добре навченими вони зможуть виконувати бойові завдання.